Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – скоромовки, лічилки, складання лічилки. В підручнику це сторінки тридцять два тридцять три. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. І починаємо з розминки. Зроби, як плаче дитина, як сміється маля, як мама заколисує дитину. Чистомовкою попрацюємо. Читаю я, ви повторюєте за мною. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Поставте відео на паузу і навчіться читати чистомовку. Сьогодні на уроці ми тренуємо правильну вимову за допомогою скоромовок та лічилок. Отже, давайте пригадаємо з вами, що таке скоромовки, які твори називаються скоромовками. Скоромовки – це жартівливі вислови, складені із важких для швидкої вимови слів. І сьогодні ми з вами повчимося читати скоромовки. І давайте пригадаємо, для чого складають скоромовки. Скоромовку застосовуємо для тренування артикуляційного апарату, так, щоб вимовляти чисто звуки. Давайте прочитаємо кожну скоромовку по кілька разів, щоразу пришвидшуючи темп читання. І водночас треба стежити за правильною вимовою. Якщо спочатку не виходить прочитати скоромовку швидко, не переймайтесь і не треба зразу кидати це діло. Треба навчитися спочатку повільно читати, а потім все швидше, швидше, швидше. Отже, вередували вередниченьки, що не зварили варениченьків. Не вередуйте, вередниченьки, наваряться варениченьки. Давайте ще раз спокійно і повільно. Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьків. Не вередуйте, вередниченьки, наваряться варениченьки. Давайте швидше спробуємо. Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьки. Не вередуйте, вередниченьки, наваряться варениченьки. Ще швидше. Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьків. Не вередуйте, вередниченьки, наваряться варениченьки. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку. Швидко.
Наступна скоромовка. Спочатку читаємо повільно. У сіренької горлички туркотливе горличко. Туркоче горличка через туркотливе горличко. Швидше. У сіренької горлички туркотливе горличко. Туркоче горличко через туркотливе горличко. Швидше. У сіренької горлички туркотливе горличко, туркоче горличка через туркотливе горличко. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку. Наступна. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Поставте відео на паузу і почитайте скоромовку. Хитру сороку спіймати мороку, а на сорок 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 морок. Я думаю, цю скоромовку ви всі-всі-всі знаєте. У вас все швидко вийде. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Галасливі гави й галки у гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що й вони скакати хочуть. Спробуємо ще раз. Галасливі гави й галки у гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що й вони скакати хочуть. Поставте відео на паузу і перечитайте скоромовку, пришвидшуючи темп читання. Відпочинемо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть Раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають, раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Працюємо далі. Пригадайте, які твори називають лічилками. Лічилка – невеликий віршований твір, зазвичай дитячий, яким визначається роль і місце у колективній грі кожного учасника. Прочитаємо лічилки, вивчи ті з них, які тобі найбільше сподобаються. Я жмурюсь, заплющив очі, всі ховайтесь, хто де хоче, вмить розбіглась дітвора, йти шукать мені пора. Більш не буду я чекать. Раз, два, три, іду шукать. Поставте відео на паузу і навчіться читати лічилку. Жабка жабку узяла за лапку. Сиди, мовчи, не плач, не кричи, не скигли, не квач, а то будеш квач. Так само поставте відео на паузу, навчіться читати. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Один, два, три, то жмурити будеш ти. Сів метелик на травичку і сказав таку дрібничку. Один, два, три, вийдеш ти. Поставте відео на паузу, визначіть, яка з лічилок найбільше вам сподобалась, і вивчіть її на пам'ять. Знайдіть в лічилках слова, які римуються. Чи має лічилка зміст? Назвіть ігри, в яких використовують лічилки. Ваше домашнє завдання – вивчити на пам'ять скоромовки, які тобі найбільше сподобались. Скласти свою лічилку. Ну, можливо, вивчити іншу якусь таку, якої немає в нас в підручнику, і записати відео. В кінці уроку емоційна ромашка. Оберіть колір, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!